Так, хлопці, показую вам вісь хитання трактора ЮМЗ. Є в нас два варіанти. Є ось така суцільна, дивіться. І є трубчаста. Ось така. Знаю, хтось більше полюбляє трубчасті, хтось більше суцільні, тому показую, що є два варіанти. Обирайте, що вам більше подобається. Дивіться, яка глибина прокалки на суцільній, бачите? Тут реальна закалка. Ця частина не прокалюється. Фасочка під клин. Різьба. Наскільки я розумію, це для того, щоб потім можна було її якось витягти, цю вісь хитання. Так, далі. Ця прокалюється повністю. Трубчаста. Фасочка під клин. Дивіться, також взяв дві втулочки показати, як вони находять на ось качення чи вісь хитання, хто як називає. З буртиком, без буртика. Ну, давайте, я не знаю, як показати поближче. Давайте я приближу на камері, спробую. Ось так. Давайте почнемо. Ось цієї. Дивіться. Надягаю втулочку. Бачите, так трошки є люфт. Це з буртиком. Далі надягаю без буртика. Дивіться. Погано видно. Зараз ще приближу, ще приближу, щоб вам було дуже гарно видно. Ось так. У мене не професійна камера, тому якість трошки ми втратили, але буде краще видно вам. Ось, дивіться. Тримаємо тут. Бачите, так, трошки є. Але він, як я розумію, трошки і повинен бути. Так, далі. Тепер беремо трубчасту. Також спочатку з буртиком надягаємо втулку. Так само трошечки є люфт, але менший. І без буртика тут зовсім мало люфту. Тобто на обидвох є люфт, але правильний, скажімо так, люфт. Тому, хлопці, кого зацікавило, є обидва варіанти в наявності. Ще в нас буває ось такий варіант, ось такий, але не трубчастий. Повністю прокалений, але не трубчастий. І втулочки. Нагадую, дві з буртиком, одна без буртика. По цінах пишіть в коментарі, всім дам відповідь, всіх проконсультую.